Добрий день, десятого серпня, Полтавська область. Це в руці в мене Нік сто два персик. Це Бельмондо, інжирний персик. Тут Red Heaven. Ну, ми вже звикли до персиків, знаємо, що воно таке. Нічого тут такого нема. А от ось таке чудо. Білий персик Айс Піч. До таких ми ще не зовсім і звикли. Твердий. І висить, думаю, коли йому достигати, важко оприділити. Ну, от почала така ледь замітна розовиночка. Штрихи такі ось пішли по ньому. Думаю, мабуть, пора. Це сигналка, тому, тому будемо пробувати, яке є. В цей час зняв, не в цей, ну, попробуємо. Виплювати не буду, доїм. Значить, що хочу сказати. Хрустить. Сок, сік є і багатенько в ньому соку. Зараз до кісточки доберуся. Ні, не, не відокремлюється зовсім. Кісточка приросша. Що зразу? Це багато цукру в ньому. Так, переведу картинку сюди. Так. Так буде красивіше виглядіти. Багато цукру. Аромат якийсь не зовсім такий персиковий. Ну, є свій хороший. Я думаю, що, що треба його мати. Я зразу і посадив собі декілька штук, та чотири саджанці. Я думаю, що не прошиб. Через те, що трішки незвичайний. Ну, а так, по транспортабельності бачу, він, не думаю, що треба йому ще достигати.
Цукру дуже багато. І аромат є у нього. На запах, ні, на, на запах немає, і персикового такого запаху немає. А от що солодке і свій аромат, то це да. Я думаю, буде достойний сорт в моєму саду.